Все повернуться із далеких країв всі птахи, очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Боже, я прошу тебе, дай мир Україні. Молюся за маму, тата, братика та сестричку, бабусю і дідуся, і всю нашу родину. Боже, оберігай наших воїнів.
Дай їм силу та мужність.
Україну любу тує доє, такими боями швидко переможем.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, на нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від над тобою, осправивши крила. То куля легкої орди не побачив, не зацепила, та днем ранком дощовим. Я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, вертайся, мій татку, до мене.
Спинись, постій, це тільки на хвилину. Віддай належну шану усім тим, хто на війні проклятій цій загинув, пішов на небо зовсім молодий. Спинись, постій, це тільки на хвилину, а у коротка мить зі всього твого дня, заради тих, хто болів за нашу Україну, щоби в дім твій не вірвалася війна. Спинись, постій, це тільки на хвилину, а у хвилину цю нехай душа щемить, згадай цю мить, полеглих всіх світлин.
Любить наших соколів, що тримають небо і б'ють ворогів. За Вкраїну вільну та за Долю нічка заряджає, заряд полетів, нічка заряджає, заряд полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. Квіти дарував і дивився зарепав, лиш потім десь у серці лунало, не твоя, на світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя, на світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. Твій погляд у вогонь, діамант або гранат, що влучив прямо в серце, з'явилась хімія. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Ліна Костенко. Крила. А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же ж людина? Що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я, у когось вічності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.
Десь у полях, лісах, гущавині, де вітер неспокійний заблудився, де трави перешіптують пісні, де обрій сонцю тихо поклонився. Чужих земель ніколи не шукайте, чужих стежок не змушуйте топтати, в своїх краях щасливі виростайте, де батьківщина рідна ненька мати.
У лузі червона калина
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.